Яким чином буде здійснюватися вічний суд? Хто виносить вирок і на підставі чого люди будуть судимі на суді Божому? Слово Боже буде судити цей світ, а Слово Бога то Ісус Христос. Біблія є Словом Божим. Саме Слово Боже буде судити наміри серцеві, розділяючи нашу душу від духу і проникаючи до складів та мізків, і кожен з нас може тестувати себе, наскільки ми пов'язані з Богом, з Його Словом, з апостолами, пророками, церквою, церквою первістків. І якщо ви просто як маріонетка, як артист, пропагандист, шукаєте свого, поєднані тільки зі своєю душею, але не віддали душу заради Христа та Євангелія, то ви повинні знати, що саме Слово Боже, Ісус, буде здійснювати Божий суд, адже саме Слово судитиме нас. Для цього і необхідно вивчати Біблію і знати початки вчення Христового, бути одностайними з церквою, щоб приготуватися до судного дня і на землі, і вічності, адже діти Божі, вони на суд не приходять. Амінь.